Що ж, друзі, всіх вас вітаю. Сьогодні ми попали на базу Шахтаря. Саме тут буде дуже багато цікавого. Ми зустрінемо гравців, поговоримо з ними, можливо, та познімаємо відоси класні. А ось їхній вже автобус, тож дивимося далі. Йдемо. Вже підійшли до самого поля, там, де гравці тренуються. Тож поки що роздивляємося їх і дивимося, що буде далі. Ось і закінчилася наша поїздка саме на цьому моменті. Як ви бачите, атакуючі гравці, нападники б'ють воротарю. Ну тож, друзі, ось автографи, які я отримав від футболістів. Ось вони всі. Ну, чотири автографа, але то вже є прогрес. Тож, ми були на футбольній базі Шахтаря. Підписуйтесь на мій канал, щоб дізнаватися більше футбольних новин, бо я виставляю тижневі новини кожен тиждень. Також слідкуйте за іншими подорожами. А я вам говорю всім пока-пока.